Пафосу е, скочуєшся у гумор або навпаки. Тобто, тому завжди якісь такі трагедії, вони найкращі теми для поезії. Е, і після цього вірша я прочитаю такий дуже ліричний вірш молитву, за який багато хто мене не любить і критикує, кажучи, що це святотатство і так не можна. А мені здається, що так можна і чому ні. Жінко прекрасна, хліб мій насущний. Дякую тобі сьогодні, що ти є, що ти напускаєш воду у ванну, жінко прекрасна, що змиваєш лак на нігтях і вводиш мене у спокусу постійно. Жінко прекрасна, хліб мій насущний. Дякую тобі і завтра, і післязавтра, і повсякчас за те, що ти є. І вводь мене у спокусу, жінко прекрасна, і дивися на мене лукавим поглядом, і голосно видихай, сідаючи в гарячу воду, і проси намилити спину, хліб мій насущний, жінко прекрасна, і святися, тобто світися, вночі то ногою, то щокою, губою трися, хліб мій насущний, тричі й тричі скрикни, жінко прекрасна, що живеш у моєму серці, що спиш у моєму ліжку, що будиш мене зранку. Хліб мій насущний, хай буде воля твоя, хай грає твоя улюблена музика і горять ароматичні свічки. Жінко прекрасна, я є тіло твоє, я є кров твоя, хліб мій насущний. Жінко прекрасна, з таким сумним іменем, з таким тихим поглядом і такою маленькою долонею. Хліб мій насущний і вдома, і на роботі, і коли ти близько, і коли ти далеко, думаю про тебе. Ти дай мені трохи щастя сьогодні, дай мені завтра хліб мій насущний, жінко прекрасна, в ім'я твоє, в ім'я твоє, в ім'я твоє, тричі в ім'я твоє. Ну,